Друзья, всем привет! Зеленский требует моей срочной экстрадиции. Сегодня в рамках процесса я был задержан правоохранителями. После этого прошло судебное заседание. Скажу одно, я остаюсь с вами на связи. Всем спасибо за поддержку, слава Богу за все.
Судячи по цьому відео, московсько-православний нардеп Артем Дмитрук залишається очікувати в англіканській Британії на політичний притулок. Втеча від Володимира Зеленського йому вдалась, і тепер він розповідатиме на Заході про переслідування істинно православної церкви в Україні, здобуваючи <clears throat> собі політичний, а можливо і не тільки капітал. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії. Тут ми, як завжди, говоримо про основне, і якщо це відео для вас є цікавим і важливим, обов'язково дайте про це знати, напишіть свій коментар, поставте, що ви думаєте про втечу істинно православного нардепа Артема Дмитрука. Підпишіться на мій канал, це дуже важливо для того, щоб канал краще просувався у Ютубі. Отже, фабула цієї історії доволі проста. Артем Дмитрук, який потрапив у велику політику завдяки старанням самого Володимира Зеленського, е, який без особливого перебору збирав всіляких тварій не по парі, а цілими пачками у свою фракцію, тепер пожинає плоди своєї неперебірливості. Бо таким чином у «Слузі народу» опинилось чимало усілякої вати та любителів руського миру, що й вилазить тепер йому боку. Ну, звісно, там є і патріотична частина, але вона, судячи по всьому, не у більшості. двадцять четвертого серпня Артем Дмитрук через Молдову втік з України. Що важливо, із втечею йому допоміг помічник нардепа від О Пе Зе Же Суто Мамояна Володимир Крохмаль. Далі через Італію Він втік до Британії, де його і наздогнав запит на екстрадицію до України. Запит на екстрадицію ґрунтується на звинуваченнях у хуліганстві через інцидент, до якого Дмитрук був причетний у двадцятому році, коли намагався силою проникнути на політичну зустріч. Натомість сам Дмитрук подає себе як такого собі мученика за віру православну в її московській версії. Втім, у протестантській Британії він приєднався до Він приєднається, напевне, до не дуже численної, але доволі агресивної громади втікачів з України на чолі з православним олігархом Вадимом Новінським. Ну, ті, що за борці за православ'я в московській версії, звичайно. Однак вся справа у тому, що проблему на ім'я Артем Дмитрук створив сам Зеленський. Збираючи буквально на вулиці випадкових людей, він у свою фракцію набрав усіляких безуглих Дмитруків та іншу наволоч. Наприклад, Роман Іванісов приховував судимість за зґвалтування неповнолітньої неприроднім шляхом. Після того, як це стало відомо, він вийшов із партії. Перший віце-спікер Руслан Стефанчук отримував від держави двадцять тисяч на оренду житла. Далі їх політична доля склалась по-різному, однак більшість з них увійдуть в історію в якості скандалістів, незалежно від того, чи вони самі вийшли з цієї фракції, чи їх попросили, чи вони залишились, демонструючи воістину собачу вірність своєму господарю, як Мар'яша Безугла. Ну, ви скажете, що скандали трапляються у кожній фракції і ніхто не застрахований від цього. Так, бувають. Ну, але не в такій кількості. Власне, це є наслідком політичної неперебірливості Володимира Зеленського. І тільки його. Щодо Дмитрука, то другого травня двадцятого року два депутати Верховної Ради від партії «Слуга народу» Артем Дмитрук та Олексій Леонов прийшли з квітами до будинку профспілок в Одесі, щоб пом'янути загиблих у протистоянні другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. А якщо ти ведеш свою, свою фракцію людей з одного боку патріотичних, з іншого боку болото, ну це може ще куди не йшло, а з другого боку відверту вату, то ти ніколи не зробиш справді патріотичної партії і політи... справді патріотичної політичної сили. Ну, можливо, такого завдання не було, але в результаті вийшла в багатьох моментах відверто антиукраїнська партія. І головне, у такому разі, наскільки можна довіряти самому Володимиру Зеленському? От скажи, хто в твоїй фракції, і я скажу, який ти президент. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна без Дмитруків.